Ребята, от дивіться, квартирку показуємо. Такі от потолки тут, такий коридор, така гардеробна велика. Показую все як є, без всякого монтажа, ребята, щоб ви собі понімали. Дзеркало таке велике, полочки, коридор. Так. Тут у нас іде ванна. Умивальник трошечки лопнутий, ну я не знаю, може, ми вирішимо це питання, а може, лишиться так. Ванна, стиралка, туалет, от бойлер. Ну і кухня. От кухня, тут такі жидкі обої, але тут є один нюанс. Отакий. Там вже зверху вирішили цю проблему, там вже нічого не тече, але тут треба щось зробити. Не знаю, також ми проблему цю походу вирішимо. Ай, а можливо, зробимо скидку і буде так на перший час. Бо трошечки нема часу цим займатися, і от тут така історія. А так кухонька нова, плитка нова, стіл, тут є холодильник, тут отакий великий балкон. Подоконник тут теж. Трошечки треба уваги. Але я кажу, немає часу для того всього. Коротше, ребята, кого можливо буде цікавити, така квартира буде 6 тисяч від власника. Диван є, телевізора немає. Є диван, холодильник, пральна машинка, газова плита. Ну, типа, для життя, типа, є все. Але хто як хоче, собі може там щось докупити. Коротше, кого буде цікавити, 6 тисяч буде в місяць. Комунальних тут зимою виходить 1500, 1600, щось таке.